У вівторок, двадцять третього січня, в Україні очікується мороз до десяти градусів та мокрий сніг, але не всюди. Опади прийдуть із Західної Європи, і на них слід чекати мешканцям західного та північного регіонів країни, а також на Вінниччині. На Полтавщині хмарно, без опадів. Удень синоптики прогнозують один градус морозу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус сім. У Кременчуці двадцять третього січня похмура і бездощовита погода. Вдень повітря прогріється до нуля градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до мінус двох. Хмарна погода триматиметься і в Горішніх Плавнях. Ані дощу, ані снігу синоптики не обіцяють. Температура повітря вдень становитиме один градус тепла, вночі очікується два градуси морозу. Вітер південного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять третє січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – двадцять дев'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.